Всім привіт, друзі! Ну що, другий рік виготовляємо окопні свічки, і багато отзивів від людей, які виготовляють окопні свічки, і від наших козаків, які користуються ними в окопах, що все-таки ось ця свічка сама гарна, ну, сама гарно горить. Дивіться, це зірочкою робити. На неї ще й менше йде бумаги, друзі. Робимо надрізи в бумазі. Устанавлюємо. Її дуже легко збирати. Так, є 4. Ну, бажано, друзі, щоб було 6 шматочків бумаги. І зараз ми ось так от доставляємо. Раз. І два. І ось така зірочка виходить. Не потрібно вам ні каганець уже вставляти, все буде дуже гарно виходить. Ось вона вже готова, залита. Поняли? Розпалюється дуже швидко, менше чадить, вигорає якісно. Підходить цей каганець як і для кукурузних баночок, так і для всіх баночок. Бачите, якісно воно все виходить, получається у нас. Гляньте, як файно заливається. Слава Україні!